Так, далі рухаємось до теми дронів. Вдосконалює Україна свої дрони задля стійкості до ворожих РЕБ. Про це в інтерв'ю Укрінформу розповів перший заступник командувача Національної гвардії Вадим Гладков. За його словами, модифікації зазнають антени і контролери на дронах. От як ще наші оборонці покращують безпілотники, можемо почути далі цитата.
У нас уже є власні майстерні, де ми складаємо дрони, де ми їх удосконалюємо. Також є певні потужності, де ми робимо налаштування або ремонт, усуваємо дефекти чи брак, таке теж буває. Вдосконалюємо елементи живлення, плати керування, системи скиду та інше. Завдяки цьому ефективність їх застосування і стійкість до РЕБ противника зростає. Вадим Гладков, перший заступник командувача Національної гвардії України.
Із позивним «Скай», командир відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів роти ударних безпілотників код дев'ять два третього штурмового батальйону дев'яносто другої бригади з нами. Поки дочитаєшся. Пане Мстиславе, раді бачити вас.
Раді бачити, вітаємо.
Добрий день.
Ми тут за кадром обговорюємо, що вам категорично личить форма, вибачте за таку історію. Ну, направду, незвично бачити, як чиновник, з навіть не класичний чиновник, не з костюму, але тим не менше з casual style переодягається в форму, але які часи, такі, такі і люди. Вам спасибі, побратимам вашим теж.
Дякую, дякую, дякую.
Давайте зорієнтуйте нас по дронах. Ви от бачите, після Мінцифри, ви бачите реально, да, що ефективно працює, що неефективно працює. І ну, замість такої теоретичної частини давайте практичний лікбез. Які дрони ви вважаєте суперефективними нині?
Ну, дивіться, найважливіше розуміти, що е, не все те, що там рекламується десь чи ще щось, що воно є суперефективним, ефективність доводиться тільки там за рахунок уражень е, противника, чи техніки, чи живої сили, і це відбувається цілодобово. Тобто велику ефективність показують бомбери, наприклад, вампіри, так, і армія дронів е, дала можливість розвиватися цьому напрямку, дала, дала можливість виробнику створити хороші, хороші борти. Е, Також є велика кількість хороших бортів, там еф пі ві-шних, які вражають ворога. І як ми бачимо, ця сфера суперсильно розвивається, вже пішли в ураження повітряних цілей і тому подібне. Стосовно ефективності, тут якби я хотів би наголосити, мабуть, на двох речах. Перше, що головною запорукою ефективності, да, є бойове їх використання, а не просто а, полігонні якісь а, гіпотези, які можуть не працювати взагалі на полі бою. Е, і тому, наприклад, ті борти, з якими працюємо ми в Код дев'ять два, да, це ті борти, які щодня використовуються в бою, і е, там їхні технології також доточуються разом з виробником е, за рахунок такого безпосереднього використання. Е, друга річ, яку я хотів би наголосити, тому що теж дуже часто стикаюся, і у нас є, ми безпосередньо ми працюємо також з напрямком еф пі ві, е, то є велика кількість цивільних еф пі ві-шок, які постачаються і волонтерами, і не тільки волонтерами. Про це також в одному з інтерв'ю говорив Мадяр.
Про те, що є велика кількість бортів, всі хочуть долучитися, але треба, і як в цитаті якраз, до речі, перед тим, як я включився, треба докладати ще великих зусиль, інвестувати кошти до, до, для того, щоб ці борти стали саме зброєю. От, і, е, звісно, це ускладнює трохи нашу роботу, е, оскільки ми маємо займатися, так би мовити, певними цивільними задачами, е, пайками, контактами, ще якимись речами для того, щоб е, вони все-таки знаходилися в бойовій готовності. От, а, а так, скажімо так, є ще третій надзвичайно важливий обов'язковий фактор – це люди, які працюють з дронами, оскільки ми всі прекрасно розуміємо, що чим більш вмотивований, чим більш е, дисциплінований, е, чим більше хоче розвиватися і дійсно жадає вражати ворога е, солдат, тим ефективніше буде в нього в руках цей пульт до дрону.
Я правильно зрозумів, Мстиславе, що проблема, вона є не на рівні кількості, а на рівні кількості вже готових до використання бойових дронів, бо їх, як ви кажете, потрібно доточувати вже на місцях, ну а, а в ідеалі краще було б, якби вони вже одразу потрапляли доточеними. А у, у такому вигляді, у такому випадку, що могло б допомогти? От є, наприклад, ініціатива, в рамках Рамштайну нещодавно з нею ознайомився, що українські виробники нарешті теж можуть доєднуватись теж до цієї ініціативи дронів, та у них будуть замовляти, виставлятися на тендер, а там ж є відповідно умови.
Ну, виставлятися на тендер, я так розумію, так, інакшими словами.
Одна з умов, якщо я не помиляюся, це вже готовий до використання дрон. Це б допомогло вам у тому числі, ну, щоб ви не займалися цивільною роботою на місцях.
Е, без, так, безумовно. Ну і безумовно дуже сильно допомагає Брейван, допомагає армія дронів у розрізі чого. Е, от буквально, буквально три дні тому ми, я дивився списки тих е, плат ініціацій, да, які дозволяють активувати сам боєприпас на дроні, наприклад, на F P V, плат ініціацій, які вже е, затверджені е, Міністерством оборони, які вже мають натівську кодифікацію, і це е, той вектор, який я вважаю в тому числі правильним, тому що стандартизовані, підтверджені на випробуваннях заводські, наприклад, ці плати ініціації, вони, по-перше, спростять нашу роботу, по-друге, вони в будь-якому випадку вбережуть життя бійців, оскільки для того, щоб боєприпас спрацював саме на ворога, да, не спрацював при зльоті, не відбулося штат, нештатне якесь спрацювання в руках і так далі, поки заряджаючи його той боєприпас, це також надзвичайно важливо. Тому, відповідно, що, що мені подобається, що у нас створені умови для розвитку цього всього напрямку. Подобається, що кожен день щось змінюється, адекватні виробники, вони весь час знаходяться на зв'язку, буквально там кожного дня ми спілкуємося, якщо у нас є якісь там додаткові питання, потреби, вдосконалення і тому подібне.
Питання у серійному виробництві і можливості серійного виробництва. Не будемо брехати, ми не живемо в країні рожевих єдинорогів. Росіянці уважно дивляться на те, що ми вигадуємо, і копіюють, і штампують. З дешевших матеріалів, але тим не менше беруть кількістю.
Безумовно.
Ну і питання, наскільки ми готові, можемо серійно виробляти все те, що можемо, і е, чи не закінчиться креатив, пробачте.
Ну, креатив, я сподіваюся, не закінчи-, не закінчиться. У нас багато людей, і всі ми хочемо досягти головного, да, перемогти у війні. А що стосується серійного виробництва, то знову ж таки, в чому різниця українського ринку і російського ринку? Український ринок – це ринок, в якому представлено багато приватних компаній. А в бізнесі все дуже просто. Або ти робиш хороший продукт, який працює, який влаштовує, який готовий, да, виробник розвиватися, вдосконалюватися, тому що в цій сфері те, що працює сьогодні, може більше не працювати ніколи завтра і так далі. От, тобто велика кількість приватних компаній і конкуренція між ними е, змушують їх зростати, вдосконалюватися. І е, потім, як ми знаємо, да, у нас є практика, коли е, той, той чи інший вид дронів, той чи інший виробник показав певні результати, збільшується кількість державного замовлення на е, такі борти і так далі.
У нас зараз ще ж з Росією гонка, дроноребівська гонка, та хто буде кращим, ворожий РЕБ чи наш дрон, який буде стійкий до РЕБу. Ну, і відповідно, навпаки, так само, так? Щоб ворожий РЕБ не був стійкий, ворожий дрон не був стійкий до нашого РЕБу. А ви от вже всередині безпосередньо, чи можливо, в принципі, створити такий тип дрона, який абсолютно для будь-якої варіації там руснявої системи радіоелектронної боротьби буде не, невразливий?
М- ну, певні практики, які використовуються, вони не є масовими і вони не можуть дати високу дальність польотів. А, тому, ну, якби робота в цьому напрямку йде, але я утримуюсь від е, пояснень, як це саме може працювати.
Не треба там, нам тут не потрібно ворогу розкривати карти.
Пане Мстиславе, і ще один момент, ми коли говоримо про дрони, зазвичай маємо на увазі те, що літає. Але дрони – це не лише і безпілотний апарат, це не лише те, що літає. Розкажіть, чи використовуєте ви ті, які е, по землі працюють, е, не знаю, чи ви там десь біля водної акваторії, але тим не менше, особливо стосується доставки провіанту і води на передові позиції і евакуація.
Угу.
Е, ні, ми працюємо лише з повітря. Підрозділ, в якому я служу, код дев'ять два, використовує лише е, бомбери F P V. Е, це два основні напрямки. Ми не, е, поки в нас немає там задачі максимально бути, знаєте, експериментальним підрозділом, який розширює номенклатуру бортів. Ми краще зосереджуємося на тому, щоб максимально ефективно використовувати те, що є, і те, що працює ефективно, використовувати масово.
А можна дуже коротко, от нещодавнє відео, я думаю, ви теж його бачили, про еф пі ві-шку, яка до трьохсот двадцяти, здається, кілометрів розігналася в моменті якомусь.
Угу.
Ось така практика швидкісних пересувань, та вона наскільки часто, я так розумію, це ж залежить від того, наскільки вона навантаженою є.
Е, да, я бачив. Безумовно, наскільки я пам'ятаю, на тому експерименті, на тому тесті це був борт без навантаження. Е, був борт без навантаження. І, ну, в цілому е, треба розуміти задачу. Тобто, там, якщо еф пі ві-шка повинна наздогнати транспортний засіб, то там транспортний засіб точно з такою швидкістю їхати не буде. Якщо ми говоримо про повітряні цілі, так, у росіян є швидкісні повітряні цілі, можливо, задумка виробника полягає в тому, щоб вражати саме такі повітряні цілі за, за рахунок швидкості, але знову ж таки, там, ну, я не бачив технічних характеристик, щоб розуміти, скільки часу при цьому в повітрі може провести цей борт. Тобто, як для рекорду швидкості, да, і безумовно, там уже в світі існують види спорту, різні пов'язані з дронами, де питання швидкості, розмірів там і так далі. З точки зору бойового застосування, все-таки треба дивитися, що цей борт хоче запропонувати, для того, щоб вже розуміти, це корисно чи ні. Але в будь-якому випадку, в будь-якому випадку, це те, про що я говорив, да, виробники конкурують між собою, намагаються знайти якісь рішення, які є у них більш вдалими, і це в будь-якому випадку підстягує, да, і стимулює інших виробників також розвиватися.
Угу.
Мстислав Банік був із нами. Дякуємо, що долучилися до бесіди.
Спасибі.
Командир відділення ударних безпілотних авіаційних комплексів роти ударних безпілотників Код дев'ять два.